Добрий день. Сьогодні хочу поділитися з вами, як я заточував свою садову пилку. Мені колись фіни подарували, товариш з Фінляндії. О, дуже довго працювала, але всьому є свій час. Вона перестала різати, тому її треба заточити і розвести. Для цього я використовую отакий затискач. Можна сюди дві планки ще з двох боків, щоб вона по всій плоскості трималася. Що вам для цього знадобиться? Знадобиться отакий е, напільник. Він має ромбічну форму і якраз лягає у зуб. О. Чи то він лягає якраз. Ну, вибирати треба краще з дрібного починати, буде легше заточувати. Тут ви кут вгадаєте по-любому, бо воно по-другому туди не встає. О. Перед тим, як заточувати, треба ці зуби розвести, бо в більшості випадків сталь тут добра, вона не, не дуже так не тупиться, але оця розводка, розводка, тобі ж оці зуб, зубчики, вони повинні бути розведені на дві сторони. О. Цей туди нахилений, а цей трошки сюди нахилений. Це можна перевірити, покласти пилку на поверхню і пошарудіти її. Якщо вона не царапає, то або так пальцями воно видно, що розводка тут пропала. Тут невелика розводка, тому переборщити тут <clears throat> теж не треба. От. Як я буду це робити? Ну, хтось сокирою гне, хтось там спеціальним приспособом, а в мене є отаке поломане свердло, яке сюди лягає добре. І я буду бити, от беру зуб, який повинен бути нахилений від мене. І отак прикладаю, і молоточком буду по ньому стуча, підстукувати. Це можна робити на поверхні, але ну, от мені в затискачах Воно зручніше. Да, ще хочу сказати, що це незвичайна пилка. І <clears throat> вона відрізняється від нашої ножовки звичайної тим, що в неї зуб, ну, так званий японський зуб. Бачите, в нього форма, форма не трикутника, а форма трапеції. Тобто тут він скруглений, як зуб у акули. І завдяки цьому, коли ви ведете від себе, тут нема опору, пилка рухається легко, а на себе, коли тянете, то якраз отут і у вас виникає, він хватає за деревину і, і пиляє. Тобто вона працює на себе, щоб ви розуміли. Ну, зараз спробуємо точити. От я беру і починаю спочатку одну сторону від себе рухами. Перед тим, як точити, <clears throat> спочатку треба зробити розводку. Тобто я беру отак і стукаю. Так кожний зуб. Тоді в іншу сторону. Коли зробили розводку, то можна і більше вже краще напільник лягає до самого дна зуба і робите рухи від себе. Можна один, можна там декілька. Ну от я п'ять. П'ять рухів на кожний зуб. Так пройшли одну сторону, тоді її треба буде перевернути і зробити в іншу сторону. Так всі зуби пройти. Таким чином вона у вас заточиться і буде знову працювати. Дуже гарна пилка. Пиляла в мене великі сучки, товсті, дуже швидко. Дякую за увагу. До побачення, всім здоров'я.